Прошу вас представитись, назвати представником якої компанії ви є та за яким напрямком бізнесу працює ваша компанія.
Піхлер Едуард Вячеславович. Назва компанії чи що необхідно?
Угу.
Компанія Stickerwall, займаємось імпортом товарів для швидкого ремонту в Україні.
Представником якої компанії? Угу. Супер, чудово. Тепер я задам вам всього 10 коротких питань, і від вас потрібна буде оцінка.
Мгм.
Тож, перше питання. Як ви оцінюєте дотримання структури та технік продажу ваших менеджерів до надання вам конкретних мовних стандартів? Від 1 до 10, будь ласка.
7.
7?
Так.
Угу. Наступне питання. Як ви оцінюєте чек-лист по налаштованому типу дзвінку, враховуючи прописані там структурні стандарти та техніки для позитивного закриття клієнта? Теж від 1 до 10.
8.
8. Угу. Дякую. Наступне питання. Як ви оцінюєте аналітику, яку ви отримали за рахунок налаштованого алгоритму, відпрацьованого платформою? Теж від 1 до 10.
Загальну аналітику чи
Аналітика, яка приходить вам в чат від бота.
давайте 9.
9, вірно?
Так.
Угу, дякую за високу оцінку, супер. А далі, як ви використовуєте мовну аналітику для виявлення та усунення причин відмов клієнтів? Звісно, якщо використовуєте в такому форматі.
Тут теж оцінити цифрою чи як в загальному я
Тут як вам зручно, або цифрою, або відкрита відповідь. Чи використовуєте, і якщо так, то як?
В загальному використовую в плані, у нас є калібровки з менеджерами, я виношу на ці калібровки результати, ті, які я бачу в повідомленнях від вашої компанії, і ми на прикладі цих результатів робимо якусь аналітику для себе, щоб зрозуміти, які були помилки, що можна було покращити, що можна було сказати або де промовчати краще, і що перефразувати.
Угу, зрозуміла. Клас, супер, круто. Дякую. Тож наступне питання. Як ви оцінюєте точність та надійність результатів, які ви отримали від мовної аналітики від 1 до 10?
4.
4. А підкажіть, будь ласка, чому саме 4 і що треба зробити, щоб було 10?
Оскільки було дуже багато блоків, не всі з них були потрібні, те, що ми скоротили, плюс деякі були, ну, завищені по оцінці, тобто вони не настільки важливі насправді. І, грубо кажучи, якщо там була розмова на 4 з 10, а сама розмова при прослуховуванні не виникає ніяких запитань до менеджера, ну, в цьому і була якась неточність. Не було по оцінці зрозуміло, що саме було не так, поки не зайдеш в сам діалог, не прочитаєш там, які слова виділені там червоним, чи що він, які пункти не пройшов і так далі. Тобто в швидкій аналітиці не дуже зрозуміло, чому дзвінок насправді не дуже гарний. Ось. Але зручно, що там є слова-паразити, грубо кажучи, зразу видно, що менеджер каже не так, і там, що варто було промовчати.
Угу. Дякую за ваш фідбек. Добре. Наступне питання. Наскільки надані рекомендації по покращенню якості дзвінків ваших менеджерів вам вдалося донести до ваших менеджерів від 1 до 10?
Я думаю, зараз приблизно 6, оскільки, знову ж таки, частина зауважень, вони базувались на загальній картинці, тобто на тому скрипті, який ми надали для прикладу. Але, як я вже казав трошки раніше, цей діалог побудований з ідеальним клієнтом, у якого є час, є бажання, є інтерес. Зазвичай з клієнтами, ну, насправді це так не завжди працює, тому не до кожної ситуації ці зауваження можна якось, ну, использовать, вибачте, не пам'ятаю, як правильно буде, використати.
Угу. Зрозуміла вас. Окей. А далі наступне питання. Як би ви описали ваше загальне враження від роботи з нашою компанією та командою? Можна або оцінкою, або відкрита відповідь.
Та може і оцінка, і відповідь. В загальному, не знаю, все подобається, дуже, не знаю, мене як людину, яка працювала в багатьох компаніях, і ті компанії співпрацювали також з великою кількістю партнерів, дуже подобається підхід, не знаю, відкритості, конкретики, тобто нема такого, що там потрібна зустріч, так, зустрінемось колись, а тут зразу точний день, час, що я розумію, коли саме і хто буде зі мною спілкуватись, по яким питанням, всі питання вирішуються, на все відповідають швидко, тому все подобається.
Угу, супер, дякую, дуже приємно. І ще три питання залишилось. Чи готові ви надати далі користуватися платформою та прив'язати ваші КПІ менеджерів до оцінок, які вони отримують при роботі з Нейроном? В принципі, я вже почула відповідь на це питання, ми це вже проговорили на зустрічі, що так, вірно?
Так.
Угу. Супер. Чи готові ви підключати інші типи дзвінків, інші воронки, такі як реанімація або дожим? Теж почула, що дожим наразі, в принципі, не є актуальним, а реанімація – це в залежності від того, як ви ну, оціните, чи наскільки вона вам зараз буде актуальна.
Так.
Угу.
І останнє питання: наскільки ви готові рекомендувати платформу Нейрон іншим бізнесам, якщо можна, від 1 до 10 теж, будь ласка.
Я б рекомендував на 10. Дуже крутий інструмент, особливо якщо є можливість підв'язати це не тільки до якоїсь суб'єктивної оцінки, а й до оцінки загальної роботи менеджерів, десь автоматизувати процеси, спростити, десь, не знаю, витрати часу зменшити і так далі, на всі 100, навіть а не на 10.
Супер, клас, дякую. Тож, дуже дякую за ваш час. Бажаю вам гарних продажів, гарного настрою і рухаємося далі вперед. Дякую.
Дякую взаємно. До побачення.